Вже другий рік в Україні та, зокрема на Полтавщині, реалізується програма технічної допомоги Європейського Союзу "Підтримка політики регіонального розвитку". Крім нашої області, до пілотного проєкту потрапили Сумська, Київська, Рівненська та Івано-Франківська. Перш за все, спеціалісти провідних галузей регіону досліджували його перспективи, розповіли на засіданні керівного комітету та робочої групи з розробки стратегії регіонального розвитку Полтавщини.
Ми розглядали, які у нас сильні сторони, слабкі, які ризики. Тобто ми робили так званий SWOT-аналіз.
Один з аспектів розробки стратегії – залучити до неї провідні підприємства області, суб'єкти малого та середнього бізнесу, органи місцевого самоврядування, громадські організації. Зважаючи на сильні сторони регіону, до програми долучиться значна кількість спеціалістів, прогнозують експерти.
Сильні сторони: наявність великої кількості продуктивних сільськогосподарських земель, сприятливий клімат для ведення ефективного сільського господарства та рекреації, потужний агропромисловий комплекс, вигідне географічне розміщення, потужний природно-рекреаційний та історико-культурний потенціал, великі поклади корисних копалин, високий рівень освіченості населення, високий рівень національно-патріотичної свідомості населення.
Але поряд із перевагами існують й недоліки. Такі проблеми характерні для 70% областей.
Низька якість транспортної мережі та руйнація доріг, зношеність комунальної інженерної інфраструктури основних фондів, відсутність товарних портів для експорту сільськогосподарської продукції, слаборозвинутий малий та середній бізнес.
В рамках програми недоліки планують мінімізувати або й зовсім усунути. Адже, як зазначають спеціалісти, головна мета технічної допомоги ЄС – сприяння суспільному, економічному та територіальному згуртуванню країни.